Шановне панство, всіх вітаю. І сьогодні у нас щось на зразок розпаковки, <laughs> але розпаковка неправильна, бо я вже все розпакував на пошті. Потрібно було перевірити, що мені тут прийшло. І, власне, що ж мені прийшло? А купа всякого сумнівного, не зовсім працездатного. Ну от, наприклад. А, це така от миша, тут не працює лівий клік. Так, здається. Побачимо, можливо, просто потрібно буде перепаяти. О, така от вона забавна. Ну, не знаю. Будемо дивитись. Коштувала вона щось там в межах 120 гривень, 125, вже точно не пам'ятаю. Отака от напівробоча миша. Так, коробка. От, в невідомому стані невідомо що. Вінко. От, ну, у нього битий дисплей. Не знаю, на що я його купив. Просто от така от якась дивна китайська дичина. Чому б і ні, власне. Ох-ох-ох. <laughs> Який жах, який жах. Що тут взагалі мало би бути? Ай-яй-яй-яй-яй. Це я зламав? Ні, це таки було. О, <laughs> невже сюди підходить BL5C? Ну, звісно ж, ні флешок, ні сімок, нічого немає. Обов'язково спробуємо увімкнути. Відкладемо поки в сторону. Ось ця чудесна миша, вона справна, нібито як. <laughs> Ой, треба її підключити. У мене, звісно. Ага. Думав чомусь, що тут PS навпіл інтерфейс коннектора. Ну, нічого, до свого ретрокомпа підключу в самий раз. Оце не зрозуміло, що це якийсь поріз. На фото цього не було видно. Ну, нічого. Так, а тут у нас Windows XP. Ліцензійна. От диск. Спитаєте, навіщо? А щоб на свої <laughs> ретро-машини ставити ліцензійну XP-шку. Засуджую піратство. <clears throat> Ледь не засміявся. Так, далі у нас ось така відеокарта. Ой, як вона тут валялась. Це MX 440 на 64 мегабайти. <laughs> Без вентилятора, але ніби як робоча.
Не знаю навіть. Також для якоїсь ретро-машинки коштувала вона скільки? 75 гривень, щось на зразок того. А оцей диск з віндою близько 20 гривень коштував. Так, от, найцікавіше для мене це ось такий от Gigabyte G-Smart. Дивіться, який він класний. Ай, та ви що. По корпусу, до речі, дуже непогано зберігся. Він <laughs> типу не працює і в ньому ще й акумулятора немає. От, стилус зате на місці. Яке щастя. Мала би бути класна штука. О, то це от орган керування. На Palm OS комунікаторах він був поширений. Взагалі дуже популярний у свій час був, наскільки я розумію. Забув, як він називається. Ох-ох-ох. Як тебе відкрити? В яку тебе сторону сіпати? Ось так все це щастя виглядає. Ой, тут якісь інвентарні номери. Прикольно. Ой, спробую також якусь батарейку сюди підкинути. Хотілося б, щоб він був справний. <laughs> Дуже класно виглядає. Так, ну і залишилось не так багато. Власне, це і все. Дуже крута і дуже несправна миша. Взагалі не подає ніяких ознак життя. Взяв її за скільки там, також гривень за 150. Треба буде підключити. Я все-таки маю надії, <laughs> що тут просто перебитий кабель, що його можна буде перепаяти і все буде працювати. Ага. Розкатав губу. От. Яка вона бридка. <laughs> Від неї ще й... Ой, від неї чи то курвом, чи то якоюсь сушеною рибою смердить. <laughs> Ах, ой. Забавно. Ну що ж, от власне і вся розпаковка. Не густо, не густо, але будемо зараз щось вмикати, щось перевіряти. Увімкнув свій компуктер, можете чути його завивання на фоні. Ну, давайте хоча б перевіримо, чи хоч лазер тут світиться. Думаю, що ні. Опа. Ну, як мінімум, лазер світиться. Та ну.
Та ви що? А воно працює? Хлопці, дівчата, я вам зараз покажу, воно живе. <laughs> Продавалось, нагадаю, воно як неробоче. Зараз я трошки вже. Коліщатко. Коліщатко померло. Ой, щось із цим також придумаємо. Не кричіть на мене сильно, це буде зйомка з рук. От, права клавіша працює. От вона, ось ця миша. Не підстала. Ніби більш-менш справна. Буду розбиратись, що з коліщатком не так. Миша номер 2. Ніби подає ознаки життя. А, он воно що тут. Тут лівий клік. Він працює, і він працює навіть занадто добре. Його заклинило. Будемо чистити, розбиратись. Може, навіть паяти не доведеться. Не хотілося б, я лінивий. Ось вона. Ну, <laughs> і хто би сумнівався, що в китайському телефоні може бути щось окрім BL5C. Ні! Ха! Що тут? Android? Мед для вух. Так. Ну, сенсор. Не знаєте, місцями сенсор навіть працює. От, камеру ввімкнув випадково. Так, клавіші сенсорні бокові не працюють. Ах, він в якихось смердючих масах. Так, а що ти таке? Хто ти, воїн? Ну, от уже трохи краще. Виглядає це як гібрид якогось Samsung і iPhone 3. І що мені з тобою робити? <laughs> Ага, він тепер зовсім перестав працювати, так? Оце протер. Оце молодець. Напротирався.
Ай, коли я говорив, що це якась страшна помість Samsung і айфону, то <laughs> я навіть не думав, наскільки це виявиться схожим на правду. Ну, як на мене, чимось нагадує плати від айфонів. Ох, гей, що ж воно таке? Що стосується відеокарти, то з нею ось така печаль. Ну, само собою. Один конденсатор уже зовсім напух, сусідній так і сяк. Ну, але думаю, всі чотири заміню. Спробую принаймні. І, звісно ж, вентилятор. Такий тут нещасний шматочок алюмінію. Підшукаю який-небудь кулер. У мене десь була сороковка. Спробую знайти. Потім уже будемо тестити. Ахаха, дивіться, ніби якийсь будівельний пил білий, якийсь бетон. Ох ти ж. Страх. Так, звісно, я розумію те, що я зробив це просто страх, жах і варварство. От, не можу от. Запаяв сюди от таку от батарейку. І зараз спробуємо ввімкнути. Сподіваюсь, нічого не пихне і все запрацює. І <laughs> нічого не працює. Звісно ж. Трошки перепаявся в інше місце. Давайте спробуємо так. Ну і звісно ж ні. <gasps> Та ви що? Ха-ха-ха! Воно завелось, блін, який тут якісний екран, який він красивий. Не знаю, як це передається на камеру, але він шикарний. Пікселів зовсім не видно. Дуже якісна матриця. Так, як би його так. <clears throat> До чого тут Windows Phone? Так. <clears throat> Ти жити будеш? Воу, воу, воу! Ай, критичний. Ох, яка підсвіточка. Так, вже сенсор не працює. Та ну.
Він завис. На. Так, сенсор працює, боже, оболонка оця от. Так, це хрестовина. <laughs> Що це таке? Як цим користуватись? Нічого не ясно. Так, давайте Explorer. Так, Windows, Temp, Program Files. Так, подивимось, що там в меню пуск. О, ігри. Це ми любимо. Ай, зрозуміло, Bubble Breaker, косинка. Якось воно. Якісь проблеми з продуктивністю тут ніби є. Щось мені так підказує трохи. Так, ага, ну, якісь стандартні зображення. От, красивий, дуже красивий екран. Так, окей. Камера. Ага. Хо-хо. Ти нам навіть камеру не відкриєш без батареї. Окей. А, воно заточено під пальці. Отже, ці віяння всяких там андроїдів і Apple айфонів. О, iPhone Today, до речі. Тільки згадав. <laughs> Palm Order, Total Commander, Java машина, диспетчер задач. Навіть не знаю, що тут такого можна глянути. Так, зайдемо в параметри. Система. О, настройки ЦП. Ага, ще декілька режимів є. Он чому він так тупить, мабуть. Через недостатній заряд батареї. PXA на 520 МГц. Круто. Він взагалі має літати. І пам'яті 117 МБ. Ага, тут уже Windows Mobile 6.5. З заводу тут мало стояти 6.1, тут уже хтось апгрейдився. Баядера? Ага. Так, здається, цей красень колись трудився на Баядера Group. Угу. Непогано. 130 мегабайтів.
Так, ну, карти пам'яті тут, звісно ж, немає. Так, підсвітка, видалення програм, екран. Круто! Я задоволений із всієї цієї покупки. <laughs> Все, що продавалося як неробоче, виявилось робочим. Чудо, чудо. Саме тому не буду вам говорити, де я це купив, бо сам ще хочу там пару разів закупитись. Та й таке. Утиліти. Що тут у нас? Калькулятор, архіватор. Ну, таке. Чи це взагалі просто якась заставка? Що це таке? Та ні, це оболонка програмна. Хохуй. Як же довго відкривається навіть банальний калькулятор. Так, все, буду це випаювати, бо не хочу мучити старого. Покажу іще раз, як ця штука працює. От. І здається, якщо на неї натиснути, то це спрацює як клавіша ОК. Кайф. Ось так. Так ось, із даною ігровою мишею все виявилось зовсім просто. Тут навіть свіч, чи як його назвати, перепаювати не довелося. Просто я його акуратненько розібрав і поправив пластини. Там були дві контактні пластини, які чомусь змістились. Ну, от, власне, і все. Все працює. І що стосується оцього от чуда, з ним також все в порядку. Довелось трошки попотіти, постаратись. Я це не знімав на відео, бо це було і без того непросто. Ну і не слід було вам чути мої матюки. Тут на кріпленні оцього коліщатка була зламана вісь, яка, власне, і відповідала за роботу, за адекватну роботу цього механізму. І нарешті, що стосується ось цієї мишаки, ось вона так виглядає. Уже набагато краще, погодьтесь. Увімкнув я оцю свою свистульку, чи як іще назвати цей нещасний Pentium 3. І, щоб ви думали, миша працює. Звісно, я зараз не на килимку для мишки її перевіряю, а на звичайному килимі, тому... Ох, ой, як же це...
А, болить. Знаєте, я постелив свій звичайний килимок для мишки, і ситуація не те, щоб набагато краща. Ох, чи це я вже відвик від кулькових мишок. Останній раз я подібними користувався році в 2005-му, мабуть. Ох ти ж, бог ти мій. Ну, загалом, можливо, треба чутливість налаштувати. Але, <laughs> вибачте, я цим займатись, мабуть, що не буду. Ну, все нібито працює. Ось вона, щоб не думали, що я тут якось вас обманюю. Що я можу сказати наостанок? Ось, власне, така розпаковка у нас вийшла. Ну, можливо, трошки сумбурна, трошки не підготувався, але як є. І на цьому все. Ай, хотілося б, звісно, якусь мораль підвести в кінці відео, але яка може бути мораль в розпаковках? Come on. Головне, бережіть себе. І до нових зустрічей!